Я застав той момент ай ті, коли, коротше, воно роздувалося як мильна бульбашка. Просто людей наймали дуже сильно, роботи дуже багато, проєктів заходили, заходили. І в якийсь момент воно трошки, ну, прям сильно, коротше, все. Е, от перший рік повномасштабки все було в ай ті українському дуже добре.
Угу.
Бо перший, е, перший місяць, от січень і лютий, принесли, це були рекордні місяці для українського ай ті. Е, типу, імпорту чи експорта грошей, як там це називається, до валюти. Це були рекорди, типу.
Угу.
Е, і перший рік, перші місяці були рекордними.
Перший рік повномасштабки? Перші місяці.
До, до самої повномасштабки, от січень-лютий.
Угу.
Потім ще на тих проєктах, які всі зайшли, там же ж є контракти і так далі. Перший рік був, ну, нормальний. двадцять третій рік вже почало все різко падати, не заходили нові проекти через ризики, не, незрозумілість.
Конечно, да.
Багато хто релокувався, багато компаній українських відкрили офіси е, там, ну, в Польщі і далі.
Да в, в Європах, да, вот это ж.
Да, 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 да. Е, когось перевезли, когось не перевезли. Е, в принципі, якщо клієнт не хоче, щоб хтось був з України, то от у нас є людина не з України. Е, ну, якось всі... <laughs>